Ідея Сполучених Штатів, яка була озвучена останніми днями щодо блокади експорту до Росії західних товарів, повної блокади, не підтримана державами G7. А отже, на черговому засіданні у травні цього року, 19-21 травня у японському місті Хіросіма, буде розглядатися план посилення санкцій щодо Росії, а також розширення санкцій у тих сферах, в яких Росія ще отримує відповідні прибутки від торгівлі з державами ЄС. Очевидно, що Україна у цих умовах дає свої пропозиції, що, ймовірно, можуть бути взяті до уваги державами G7.